Так виглядають продукти для сухого супу. Тут у нас це печериці і гречані пластівці. Так. Це в нас в борщ і в суп йде. Тут помідори і перець. Вони ставлять свою чашку, нагрівають, висипають суп. Ну, якщо є можливість, ну, взагалі краще, щоб він трошки прокип'ятився, і потім настоюють. Перша порція, ну, спочатку на рідних ми спробували, ну, а потім вже пішло до хлопців. Воно, знаєте, зараз воно як медитація, тобто просто ти робиш, ну, просто ні про що не думаєш, там ріжеш, сушиш, вариш і пакуєш. Ну, пакування – це взагалі просто, це кайф, воно так все пахне. Кожна партія так от перехрестив її, щоб вона досушилася, щоб просто продукти не пропали. Я не знаю, мені не важко це робити, мені навіть подобається. Я просто знаю, що потім хлопці будуть це їсти, і я сподіваюся, їм смачно.